Чи є різниця, до якої церкви ходити, якщо я щиро вірю і люблю Бога? Ну, звичайно, є, <laughs> друзі. Це, знаєте, це те саме, щоб ви сказали, чи є різниця мені в лікаря лікуватись чи в шарлатана, якщо я вірю, що всі готові мені допомогти щиро. Якщо і шарлатан хоче вам щиро допомогти, то він максимум, що зробить, це не візьме від вас коштів і скаже, не йди сюди. А шарлатан зазвичай здере вас максимум грошей, буде дурити вас, а справжній лікар зможе допомогти. Тому, дивіться, якщо говорити про різні церкви, якщо ви щиро вірите і любите Бога, щиро сповідуєте Його, то вам потрібно шукати ту церкву, яка по-справжньому сповідує ім'я Господнє. Як це відбувається? Біблія дає нам дуже чітке розуміння цього. Книга Об'явлення, дванадцятий розділ, і ми з вами читаємо сімнадцятий вірш. Та змій розлютився на жінку і пішов, пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігали Божі, зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Що ж відбувається? Тут описано, що Архангел Михаїл веде війну з змієм, перемагає його, скидає його. Написано, що ті, хто йдуть за ним, мають силу і прославляють Бога, і теж перемагають диявола з Божою силою, кров'ю Агнця перемагають диявола. І, але є велика проблема. Проблема в тому, що змій переслідує жінку і її нащадків. Це церкву Божу. І дивіться, що, яка характеристика цієї церкви, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса Христа. Ще от точно ця ж сама характеристика, але вже записана в чотирнадцятому розділі, і ми з вами знаходимо дванадцятий вірш. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса Христа. Перед цим ми читаємо вістку ангелів, про яких написано, один ангел, точніше, благовістив вічне Євангеліє всьому народу. І він казав, побійтесь Бога, сьомий вірш, віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод. Тобто, дивіться, поклоніться Богу як Творцеві. Як ми це робимо? Шануючи Бога через святий суботній день, шануючи Його через Його Слово, поклоняючись Йому. Інший ангел каже, упав, упав великий Вавилон, що напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. Ось, друзі, що відбувається з ним, з цим вісткою ангела. Є впав Вавилон, який напував народи лютим вином розпусти. Тобто ті, хто піддалися розпусті. І далі ще інший ангел, третій, слідував з ним, промовляючи гучним голосом: якщо хто поклониться звірові та його образу і прийме знак на своє чоло або на свою руку, то й питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. А дим їхніх мук підіймається на віки віків. І не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звіру та його образу, або коли хто приймає знак його імені. Ось, друзі, показано ті, які пішли проти Бога, підкорились нечистому звірові. І далі написано, а тут терпеливість святих, які бережуть Божі заповіді та віру в Ісуса Христа. Тобто виявляється, що Божа церква береже заповіді Божі та віру в Ісуса Христа. Я належу до такої церкви, я служу Богу в такій церкві, і я вас закликаю бути учасниками саме цієї церкви. Довіряйте Богу, ідіть за Ним, і нехай Господь буде з вами. І тому важливо, де ви будете поклонятися Богу і з ким ви будете разом йому служити.